Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні ми робимо роботу таку, як так от на мільйон. Зібрали свої старі сковорідки, жаровні і будемо їх чистити. Старі сковорідки в нас старі, ще дісталися від наших мам. Ми їх час від часу чистимо. Пропоную вам подивити, подивитись цей процес. Ось дивіться, яка краса у нашому селі. Наш ставок. Це ми приїхали, ось наша кукуруза. Ламаємо. А тут так гарно, що працювати не, не хочеться, а хочеться милуватися природою. У нас тут і лебеді живуть, утята є, і ще багато всяких птахів, яких знаю, яких не знаю.
Так тільки глянеш на цю красу. Думаєш, так за роботою, за роботою немає коли милуватися. І життя так проходить. Не надивишся, не налюбуєшся. Робота, дом теж робота. Бігаєш, все кудись спішиш. Наче вчора був молодий, а сьогодні вже не хочеться й згадувати, скільки років. Ну, нічого. Може ж, уже хоч, як кажуть, маємо надію, що життя ще не пройшло, що ще попереду багато років. Може ж уже так колись сядеш, подивишся, хоч на воду, згадаєш, помрієш, що все буде добре. Ой, так, що, синочок? Да, пішли, каже мати, дивись, не дивися, ламать кукурузу треба, да? А ламать кукурузу треба. Це, може, хто дивився моє відео, добавка номер один, цю кукурузу я полола. Трохи вже наламали такі качани гарні, гарні качани. Так, синок, будемо працювати, да? Якраз встигли доламати. На сьогодні вже п'ять рядків залишалося, то зранку поїхали швиденько, а вже й дощ накрапає.
Ми поки що в гараж, чи той, ну да, в гараж ж, в гараж згрузили. Така гарна кукуруза. А тоді вже по свободі, по свободі ми на горище її віднесемо. Це ми виламали кукурузу на десяти сотках. Ну, це не вся наша кукуруза ще. Ще в нас там більше двадцяти соток є ділянка. Але вже там будемо молотити комбайном. До речі, в нашій місцевості кукурузу ще називають пшінка. Але е, наші діди-баби називали пшінка, батьки вже пшінка кукуруза. Ми інколи можемо назвати пшінка, а наші діти вже кажуть тільки кукуруза, да, синок? Пшінка ви вже і не кажете.
Да.
Ні, вже й ні. А онуки то, мабуть, і не знатимуть, що воно таке.
Ну да.
<laughs> Що це таке пшінка? А десь, казав папко, був теж в якійсь області, то на кукурузу кажуть папшуй.
Шуй.
Папшує, папшує. В якійсь області вже, я не пам'ятаю, якій нашій, наш тут. Не Черкаська, а інша область, папшуй. Ну, а в нас пшінка. Сьогодні вранці було три градуси морозу. Ось дивіться, бачите, кущ змерз космеї. Такий був гарний, шикарний, Боже. Я все ним любувалася. Поморозило. Айстри також. Вже треба виривати, не витримали морозу. Два ось кущі тут морозця. Не знаю, як вони називаються. Якісь, якщо правильно, або якщо я згадую правильно, <laughs> айстра, якась айстра. Ну, в народі називають морозець. Колір красивий. У мами такий кущ, і в мене є. Але я хочу вас познайомити з квіткою дуже гарною, однорічний флокс. Ось дивіться.
Суміш, в пакетику суміш однорічна флокса. Флокс однорічний, суміш. Ой, Мася, не займай. <laughs> Дивиться, що вона робить? Ну все, Мася, я з тобою пограюся трошки пізніше. Сію я насіння на розсаду десь на початку березня, а тоді вже висаджую в ґрунт, як морози, морози минуть в травні. Там во. Вони різного... Ой, <laughs> це ви понімаєте, ось подивіться, це чудо. Да. Різного кольору, але є різні сорти суміші. Я пробувала садити і інші, виростали в мене, але мені вони, ну, не особливо так до вподоби. Ці мені самі найкращі. Я вже багато років сію і вирощую ці квіти. Кольори тут, це я, ну, не знаю, різ, різноманітні відтінки, їх не можна порахувати, які там, боже, білих не, не один відтінок, червоних. Оце синій, це синьо-білий якийсь, це фіолетовий. І, але я, як висаджувала, я їх не прищіпала, кущик не прищипнула. А так би воно взагалі, кущі були б шикарні. А то я так посадила, та й вони собі росли, і ось бачите, так вони наче як довгі поробились пагони. Не так розкущилося. І вони собі як зацвіли влітку, цвітуть і цвітуть, і вже ж сьогодні шістнадцяте, шістнадцяте жовтня, начебто. шістнадцяте жовтня, і ви бачите, вони цвітуть. І ота в мене, отам і білий, і розовий такий, і такий як буряковий. Багато кольорів, різноманітні кольори. Так що звертаю вашу увагу на таку чудову квітку. І витримала три градуси морозу. Я ось сьогодні утром, як подивилась на неї, взагалі все було в морозі, отак пелюсточки опустили уші. Я думала, що все. Ну, будь ласка, ось бачите, до вечора вони знову у всій своїй красі. І листочки також не примерзли. Гарна квітка. Сійте, вирощуйте і любуйтеся красою. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!